Українські організації в Німеччині. Вже декілька написали на рахунок того, скільки коштує, щоб я приїхав, провів лекцію, виступив, семінар тощо. Ще раз, якщо у вас в Німеччині українська організація, якась благодійна тощо, вам потрібна якась просвітницька діяльність для біженців з України, це в кавичках безкоштовно. Як це працює? Ми з вами вибираємо в Україні е, дитячі організації допомоги, дитячі притулки тощо. Ви туди донатите грошима, речима, без різниці, але має бути підтверджений факт. І я до вас приїжджаю, виступаю. Ну, це все заздалегідь устаканюємо. Тобто, якщо ви хочете, щоб я приїхав з якимись темами чи темою вас провів просвітницьку діяльність, без проблем, але на українських дітей потрібно буде задонатити. Так само це стосується бізнес-клубів тощо. Будь ласка, якщо ви донатите в, в українські дитячі притулки, Харківська область дуже важливо, наприклад, я вважаю, то без питань. Пишіть в інстаграмі в Директ, мій менеджер, вона відповідає. То вже декілька організацій написало, так що просто вже всі були в курсі. Якщо треба, будь ласка. Питання просто домовитися де що як, бо деякі є дуже далеко, то то так легко не виходить. ен ер ве, в принципі, без проблем, бо я в Кьольні, мені рядом, все інше треба окремо більш детально обговорювати. Але е, оплата через донат в або дуже-дуже сильно перевірені організації, що ми будемо впевнені, що ніхто не спиздить, або напряму в дитячий будинок.